Всім привіт, дівчата і хлопці! Ви на моєму каналі. Я сьогодні знімаю відео третю часть виживання Майнкрафт. Ну, вона буде чуть довша. Ну що, ну, погнали тоді. Стоп, а ви не замічаєте там що странне? О, там кріпер! Боже, там кріпер, быстрей! Ти петух зомбарський, ти мене підпалив все-таки хочеш. Іди в жопу отсюда, я тебе щас на кулак посажу. А, все, есть. А де кріпер? Де він? А де він? Ой-ой-ой. Надо убігти, надо убігти по берегу. <laughs> У мене сьогодні, короче, в планах построить. Ем... Що построить? У мене сьогодні, короче, в планах построить е, ферму. А де мої вещи? Стоп, а де мої вещи, не поняв. Стоп. Стоп, а де мої вещи ділись? Я тільки замітив, кстати. Кого? Кого? Що з мої... Що з я... Не понял. А, все, нашел. Сейчас. Подожди. Хм. Сейчас я посажу. Короче, сейчас тут я зроблю оцей... Оцей е, лісної ягоди. Посажу тут. У мене буде тут полік. Так, а все-таки. Подожди, а де мої вещи, я забув? Ем... <clears throat> Де мої вещи, я забув? Так. А, все, понял. Боже, я слепой. Я сліпий, я сліпий, просто сліпий. Я не замітив, боже, капець. Ну що, давайте рубать. Я буду рубать. Ще рубать. Та може ще порубаю. Та ні, ще порубаю. Рубать, рубать, рубать. Строїтиму. А потім іще порубаю. А мама. Все, наконец-то я собираю оцей урожай оцих ягод і іду строить забори, наконец-то, і построю цей довбаний огород, поле. Сейчас похаваем. Ну, тепер можна в верстаку полазить. Поробив. Що? К... Кого? Що я? Капець, я тормоз. Боже. Ладно. Ну все, можна забор, короче, сейчас. Ще тут дві доски. Ну все, тепер точно можна цей робити заборчик.
У, наконец-то я буду. Ай, ладно. Ой, походу. Ой, наконец. Наконец-то я построю этот забор. <laughs> Тепер, если, если я запомню, де сундук тут лежить. Надеюсь, это запомню, боже, а то я бываю забываю. Спойлер, я, наверное, забуду. <laughs> Спойлер. <laughs> Замітьте, це друге відео за цілий день. Я вирішив сейчас зробити. Та двері. Кав... О! <laughs> Капець, передо мною появилось. Я в афію. Отак, якщо отак подивитися, то да, буде з однієї поле, а з другої всяка штука, фігня всяка буде. Стоп, а де мій сундук? Не понял. Е, как... Де мій сундук? А. Понял. Шо, чуть-чуть еще ускорю.
Фух, наконец-то я добіг до цієї деревни. Наконец-то я дострою той огород. Ну, ще чуть-чуть осталось. Тепер моя задача просто облутати цю деревню. Капець. Наконец-то, все, я прибіг до сюди додому, наконец-то, боже. В деревні нічого тупо не осталось, нічого немає, капець, ні огорода, ні одного. В кожних деревнях є, в одних тайги немає. Чим вони вообще їдять? Хоча б засажу це все пшеницею. Оце що радує. Щоб похавать буде. Блін, однієї пшениці не хватає. Однієї сім'янки не хватає. <laughs> О, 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 ура, ура, рівно одна тупо випадає. Капець повезло. Ура, <laughs> наконец. Тільки дощ мішає. Дощик. Ну що, давайте це переставимо. Тому що воно тут уже не надо. У мене ж є по, ну, типа, загон для огорода. Ну все, можна ламати його. Да. Ура. Наконец-то. І пішли тепер засаджувати його все. Е, та, та боже, капець. Я не знаю, оцініть домик од, одно, од, одного до десяти, пожалуйста. Фу, боже, де я його поставив, капець. Оцініть дом, пожалуйста, від одного до десяти в коментарях. Або відео, не знаю. Капець. Та боже, та боже. Я щас тупо поставлю тут оці штуки, загончики. Ну, не загончики, а типа те, що закривають його. Ось у мене є три. А, ще шести не хвата, шести не хвата. Тільки не говоріть, що мені прийдеться зараз опять делати амамамать дерево оте. Да, мені прийдеться дерево амкать. Амамам. Амам. Що ти висий, поки, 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 поки. Вот. <laughs> Ставте лайки, жміть на колокольчик, підписуйтесь на канал. Пожалуйста, пожалуйста, умоляю. Мені ще пару... Мені ще сім підписчиків до п'ятдесяти, я хочу вже трансляцію вести наконец-то. М. Все, давайте це перероблювати. О, думаю, хватить, думаю, хватить нам. Та все, це десь п'ятдесят один хватить, да. Це п'ятдесят один це точно з головою хватить. Надо отак. Капець. Оце поставив цю фігню. Капець. Фу. Кончений тормоз. Ще один. Це як мені прош... в прошлому відео не везе тупо з кришею. Тільки з оцією з кришею мені особливо не везу. Півчаса на неї цей морочився. О, отак буде легше. Чого я так не додумався зробити? Реально, в натурі, в натурі тупо тормоз. О, осталось там тільки дорожку зробити. І ми вже зробили довбаний огород. Наконец-то. Сюди. Давай, земля нам не помішає, земля нам пригодиться. Тепер беремо. А що ми? А де наші палки? Коротше, беремо дві доски, беремо. Де камінь? О, камінь беремо. Все.
Так. О, все, робимо, короче, сейчас лопату. І ми вже все, і ми топ. Сейчас ще дороги дороблю, а це буде топ. Всё. Боже, монтувати не вмію. Ще говорю фігню всяку. <clears throat> Напишіть в коментарях, як справи, як все, короче. Ну все, короче, я огородик зробив. Думаю, вам понравится. Думаю, вам понравится мій огород. Сейчас я посплю. Де тут? Угу. Понял. Все. Дрихнуть буду. Короче, ребята, я вже буду прощатися. Э, прощатися вже. Е, Завтра вже точно вийде четверта серія. Е, всім, короче, всего хорошего, всего наилучшего, лайка, колокольчика, пожалуйста. Всем пока-пока.